Спікся хліб. Вітаю! Сьогодні буду готувати гарбузовий хліб. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Гарбузове пюре я вже підготувала, я його тримала десять хвилин в мікрохвильовці. Тепер беру миску, вливаю до неї воду, молоко, додаю цукор, дрібку солі, приблизно десь пів чайної ложки солі, додаю дріжджі, вбиваю одне яйце, додаю олію, приблизно дві столові ложки, перемішую це все, додаю гарбуз і тепер поступово додаю борошно, буду замішувати тісто. Тепер буду замішувати руками. Притрушу стіл борошном і переношу на стіл. Все, більше борошна додавати не буду. Тісто повинно навіть трішки липнути до рук. Саме головне не забити його. Перекладаю в миску, в якій замішувала тісто, накриваю рушником і залишаю в теплому місці приблизно на годину-півтори. Ось погляньте, як гарно підріс хлібчик. Притрушу стіл борошном і дістаю тісто. Ще раз обминаю, ділю на дві частини, кожну частинку ще обминаю і розтягую руками в такий пласт. Закручую щільненько, защіпую, формую коло і перекладаю форму. У мене така от кругленька, застелила пергаментним папером і швом донизу. І з іншою частиною роблю те ж саме. Накриваю рушником і залишаю на хвилин сорок, щоб тісто підійшло. Погляньте, як гарно підріс хліб. Тепер роблю надрізи, змащу хліб молоком і ставлю в духовку розігріту на двісті градусів приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось погляньте, спікся хліб. Клас. Дістаю його із форми, накриваю рушником до повного охолодження.
Ось хлібчик охолов. Знизу як виглядає. М'який, а пахне як. Давайте розріжу. Камера цього не передасть. Рекомендую приготувати. Це дуже смачно. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!